Середня пенсія в Україні за рік зросла на 7,5%. Натомість інфляція досягла 12%. Скільки щомісяця отримують прикарпатські пенсіонери, та чи вистачає їм цього на прожиття? Тему досліджували наші журналісти. За статистикою сервісу Open Data Bot, третина українських пенсіонерів отримує до 3 тисяч гривень. Це менше прожиткового мінімуму. На Прикарпатті офіційно середня пенсія складає 4995 тисячі гривень. 48 з половиною років стажу 2,980, Навіть немає 3 тисячі. Можливо, таке вижити людині. Перерахунку немає ніякого, бо я працюю. А сказали, буде 70 років, вам, вам дадуть 300 гривень. До 70 років мені дожити. А як я маю жити? Де інфляція іде. Що, як можна людині вижити? Ще на нічого. Ну на що, за квартиру заплатити, якусь таблетку купити, Та то смішні гроші. Та я б умерла, якби діти не допомагали, Та то 500 гривень пішов, що купив нічок. І от отику пенсію хотіла. Ну хоча б 10 тисяч. 10 я вже тисяч? не я вже не кажу ніякі не купувати нічого там, якусь ходять, бо маєш старе, на що в нього вже тобі. Хоча б 10 тисяч. То зовсім мало. тут тільки що комунальні послуги і і що, і хі -хі -хі, Будь здорові, там дітки, як підсівдарти. Ти пішов, купив 10 яїць, ти бідси, ти й молока трохи. А скільки для комфортного життя вам треба? От прям щоб ви не відмовляли. Щоб я собі файно на Бокове їхав, не на боку, 10 тисяч, якби було, це було б дуже добре. За рік кількість пенсіонерів на Прикарпатті збільшилася на 1%. А от загалом по Україні від початку повномасштабного вторгнення тих, хто на заслуженому відпочинку, стало менше. На 25-го року на обліку в Головному управлінні пенсійного фонду знаходяться 338 тисяч і 2 пенсіонерів. З них 332 тисячі пенсіонерів – у нас є цивільні пенсії, а 15 тисяч – це є військові пенсії. Вікові пенсії за віком у нас зменшилися. А збільшилися переважно пенсії по інвалідності і в зв'язку з тратою годувальника. Для кожного із них виплати нараховуються індивідуально за спеціальною формулою. Все залежить від робочого стажу, інфляції та середньої заробітної плати в Україні Цьогоріч пенсії збільшаться, втім, наскільки прогнозувати, поки ніхто не береться. Буде у нас постанова, будемо бачити, як ми будемо перераховувати чи воно буде доплачуватися, чи воно буде поверха. Ну якщо брати з попереднім роком, то збільшення пенсії не мало бути меншим ніж на 100 гривень. Щороку оплачувати населенню пенсії державі, все важче кажуть економісти причин кілька. Україна відноситься до тих країн, де демографічна криза є досить високою, оскільки старіюче населення набагато більше переважає молоде населення, високий рівень тіньової зайнятості, що не дозволяє офіційно отримувати доходи, ну і відповідно сплачувати податки. Також щорічний дефіцит у пенсійному фонді, він фактично покривається за рахунок. Державного бюджету, тобто, що є досить досить також негативне явище для будь-якої країни. Тож молодому поколінню зумерів та альфі варто уже тепер думати про свою старість, зазначає Ольга Ємець. При даних умовах мені виглядає, що Пенсії в такому вигляді, які мають сонячні пенсіонери, не буде існувати. Молоді люди, звичайно, що вони мусять мати різні варіанти забезпечення своєї старості. Тобто, це є певні заощадження, які вони будуть здійснювати, в іноземні валюти. Це є вклади в активи, такі як, наприклад, це може бути там нерухомість. Це також може бути відкриття власного бізнесу. У пенсійній системі України наразі на одного платника податків припадає приблизно один пенсіонер. Середній вік населення в Україні 40,5 років, а у селах цей показник сягає 42 років. Населення лише старітиме. Відтак, чим матиме молоде покоління достойну старість, поки питання відкрите.